Добрий день вам, пані та панове! Ми раді вітати вас на нашому гастрономічному благодійному заході «Фестиваль борщу» за участю працівників культури, освіти та аматорських вокальних колективів Бобрицької громади. Тому сьогодні, у Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва, у День української писемності та мови, ми зібралися разом, щоб ще одним великим ділом зробити велику спільну справу – допомогти. Маємо нагоду приймати у нашій громаді гостей з Миронівської територіальної громади, а саме народний аматорський фольклорно-етнографічний ансамбль «Веселка» Маслівського будинку культури. Тож запрошуємо їх презентувати свою тарілку борщу. Ваші оплески!
Від села до села, танці та музики, курку яйця продала, маю черевики. От села до села буду танцювати, ні корови, ні вола, осталася хата. Я отдам, я продам кумові хатину, я куплю, я зроблю хату пішли. Шинкувати, шинкувати буду чарочками, танцювати та гулять та і парубками. Ой, ви, дітки мої, мої голуб'ята, не журіться, подивіться, як гуляє мати. Сама знає, піду, житечко золота, а червоний черевика закидав, закидав, а червоний черевика закидав, закидав, а червоний черевика закидав, закидав.
Доброго дня, люди добрі! Чули, що у вашому селі фестиваль борщу. От ми на пахощі смачного борщу ішли та й до вас у ваше величне село прийшли. До вас, Валентина Василівна, прийшли на запросини з далекої дороги та у вашу світлу хату. Тут і мусимо його скуштувати.
А ми до вас не з пустими руками прийшли, а із смачними пирогами, запашними пампушками, українським маслівським борщем, горілочкою з перцем та щирим серцем. Тому я прошу скуштувати нашого маслівського фірмового борщу.
У Миронівській громаді люди наші.
Щирі, роблять все для перемоги, щоб жити у мирі. Сухі борщі виробляють для воїнів наших. Тож Петченка й Колісника величаєм разом. Волонтери вони справжні, благодійники у нас. Щиро вдячна їм громада. Хай працюють добрий час. А з Маслівки до Литвинця привезли ми горщик. Фестиваль почули у вас, спакували горщик. В нас борщі готують різні. Одні заправлені сальцем, а інші в нас є і пісні. Борщ не смакують похапцем. Не поспішаючи готують у Маслівці у нас борщі. З пампушками усі смакують, часник, цибуля, друзі всі. Борщі із овочів готують, варити краще їх в печі. Тоді найкраще нам смакують у прірві в горщику борщі. Хай Україна із борщами живе іще мільйони літ. Хай сонце зійде вже над нами, й борщем нехай смакує світ.
Так, ми ж не самі на свято прийшли, ми вам і борщу принесли. На фестивалі борщу ми хочемо погуляти та й себе гарних показати.
Кума, а де ж той борщ? Ти його що, забула?
Ой, лишенько, я поки ложку знайшла, то про борщ і справді забула.
Та нічого.
То я зараз ось через гори, через гай та й бігом та й борщ принесу.
Та ти дивися бігом, але ж як назад будеш бігти, то не з'їж його по дорозі.
Та дивися, чоловікові не хвалися, бо не пустить.
Ой, у мене й муж.
А я того жалю не вечеряла,
І з'їла була
Та ще й барана, борщик, кашечки, ще чотири кашечки, голодна була. Борщик, кашечки, ще чотири кашечки, голодна була. Три бочки вина випила до дна, три мірки горілки випила до лінки, не п'яна була. Під гору йшла, коника вела, до хлопців моргала, чоботи порвала, мати лаяла. До хлопців моргала, чоботи порвала, мати лаяла. До хлопців моргала, чоботи порвала. Ой, порвала! Мати лаяла. Ой, кумонько, а чи ж ви чули, яка в нашому селі новина?
Чула, чула, кума. Та ти ж нікому не кажи пильно.
То я ж нікому, я тільки вам та Сірку Рябу.
Нашім селі новина.
Нашім селі новина. Новина, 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 новина.
Жінка мужа
Жінка мужа продала. Прода, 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 продала. Ой, продала, ой, продала, ой, продала, продала.
Та й купила солоду.
Та й купила солоду.
Та й зібрала громаду.
Та й зібрала громаду. Рома, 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 Рома. І громаді сім попів, і громаді сім попів.
А з дяками всім.
Ой, лишенько.
Що це буде? І де вона її могла загубити? Боже наш, але хіба немає де такі гори?
Та з хлопцями сиділа.
Та таке сиділа.
За городом козу пасла, назбирала грошей пасла, соловей в саду чорнячок, соловеєчко,
Почнемо.
Соловей в саду чорнячок,
Нехай в цей день блакитне небо на усій землі єднає українців по усьому світу, а на столі, на українськім рушничці був хліб і сіль, а за столом щасливі діти.
На світі є у кожної країни улюблена національна страва, а от у нашій неньці Україні чогось завжди ходила добра слава. Чому народ співає сніг і дощ? Тому що сили додає нам борщ, тому й незламна ненька Україна, бо кожен день борщем годує сина. І де б ти не бував у своїх справах, хоч навіть у далекій чужині, завжди в душі і серцю твоїм страва, що манить знов додому до рідні. Чому народ співає сніг і дощ? Тому що сили додає нам борщ, тому й незламна ненька Україна, бо кожен день борщем годує сина. І де б ми не були, ким не стали, в душі ми українці назавжди. А галушки, цибуля, борщ та сало рятують від хвороби та біди. Чому народ співає сніг і дощ? Тому що сили додає нам борщ, тому й незламна ненька Україна, бо кожен день борщем годує сина. Чому народ співає сніг і дощ? Тому що сили додає нам борщ, тому й незламна ненька Україна, бо кожен день борщем годує сина, бо кожен день борщем годує сина. Ухи!
Хай сонце шле своє проміння щире. Будьте здорові, будьте щасливі, вашою любов'ю Вкраїна зігріта. Живіть, наші рідні, на довгії, многії Літа! Разом до перемоги!
Хочемо від Миронівської громади подарунок привезли вам від нашого волонтера, від нашого підприємця, який виготовляє сухі борщі для вашої громади, для наших захисників, для наших воїнів. Прийміть, будь ласка, цей подарунок, хай смакує.
Давайте ще раз подякуємо оплесками нашим гостям. Борщ – це символ надійного даху над головою, родинного тепла, сімейного злагоди і спокою. Будь-яка господиня на Україні майстриня варити справжній український борщ.
Дав би Бог, щоб Україна таким усіх нагощала. Щоб було у нас на столі і під столом даже, щоб було.
Не надо, я положу в Яни.
Есть, тут дальше есть. Вера, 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 возьми.
Посувайтеся.
Ну що ж, журі вже зробили підрахунки балів за найсмачніший, найгарніший, найкращий борщ. Тож запрошуємо представника членів журі оголосити результати.
Скажу зразу, нелегка справа, навіть не очікував, що настільки нелегка оцінити, який борщ кращий. На мою думку, вони всі в топі, самі лучші. І тому у нелегкій такій боротьбі перше місце посів Грищенський борщ.
Грищенецький борщ, перше місце, ваші оплески! Виходьте по подарунок, будь ласка. Тримайте подарунок.
Друге місце посів борщ із Синявки.
Ваші оплески, друге місце, Синявський борщ, тримайте подарунок.
Третє місце приїхав борщ із Маслівки, привезли.
Третє місце, Маслівський борщ, ваші оплески.
Нам дуже приємно долучитися до вашої справи, підтримати вас в такій хорошій акції. Сусідам потрібен.
Допомагати. Запрошуйте, ми приїдемо. Я думаю, що
За збереження традиційної культури та участь у благодійному фестивалі Борщу дипломом нагороджується народний аматорський фольклорно-етнографічний ансамбль "Веселка" Маслівського будинку культури. Дипломом нагороджуються аматори. До нових зустрічей! Слава Україні!